Прошу сідати. Доброго дня, прошу сідати. Після технічної перерви судовий розгляд продовжено. Я так розумію, що до залу судового засідання прибули усі учасники, окрім теж обвинуваченого. Да? Що з ним сталося? На сьогодні з'ясовано, що?
Да, скора його забрала, швидка його забрала в лікарню. Те, що при мені було, то у нього
Так, а йому за якусь та виписку надали, нічого не...
скора сказала, швидка сказала, що це в лікарні будуть давати виписку.
А, в лікарні.
В прийомному покої. Вони не дають, вони доставляють туди, а далі вже там видаються.
А вони його шестую в лікарню забрали?
Да. Да, у нього підвищений тиск 180 на 140 і з кардіограми там якась проблема, от лікар швидко не змогла по звичайній кардіограмі виявити, що це сталося. Але щось з серцем. Тому його доставили до шестерки, зараз перевіряють на серце, що у нього з серцем.
Угу, зрозуміло. Що там? І поки що, ну, стан його здоров'я невідомий.
Ну, поки що нема там нічого.
Ну, ваша думка, прокурор, щодо можливості продовжити судовий розгляд у зв'язку з тим, що обвинувачений у нас після технічної перерви, як зазначив захисник, був госпіталізований на швидкою медичною допомогою.
А можна запитання стороні захисту, чи буде якась довідка медична?
Ну, може і буде.
Так, буде, з прийомного покою буде довідка.
Зрозуміло. Ну, прошу скласти на сьогодні розгляд справи.
Угу, потерпіла.
Ваша честь, вважаю, що враховуючи обставини, які зараз у нас наявні, вважаю, що все ж таки потрібно відкласти судовий розгляд обвинувального акту, а в подальшому вже дивитися, які документи будуть надані, аналізувати їх.
Ну, може бути, да. Будуть на щось нададуть.
Буде поважно, неповажно, да.
Ні, ну якщо його забрала швидка медична допомога, захисник вже каже, то, мабуть, його може.
Ну, це всі бачили, ваша честь.
А ви бачили це, да? А де це було?
Ваша честь, да, тут
Ну,
Ні, я лише з вікна бачила лише жінку його, його я не бачила, де він був?
він там сидів на парапеті.
А, він сидів?
Да, він сидів на парапеті.
А, тому я його і не бачила. Я просто бачила його жінку в чорному, да, в одязі була, да, і вас багато. А далі що було? При вас його забрали, да?
Я просто хотів сказати, потім будемо аналізувати документи, що те, щодо того, що ми бачили, як він з суда виходить, палицю в руки бере і спокійно йде. Тому, ну, я вважаю так.
Ну, це таке, ми ж не лікарі з вами, так, зрозуміло.
Да, ну я ж кажу, зараз.
На сьогодні ми відкладаємо в зв'язку з тим, що обвинуваченого госпіталізували. Є у нас ще захисник, ви ознайомтесь до наступного судового засідання, є клопотання потерпілого про, ви, мабуть, з ним, воно зайшло до суду після, я так розумію, 4 квітня, після судового засідання, про постановлення судом ухвали, яка не пов'язана з суттю кримінального провадження. Я так розумію, постановити ухвалу, довести до офісу, довести до відома Національної поліції про порушення органами досудового розслідування та прокурорами прокуратури Я так розумію, вимог кримінально-процесуального законодавства. Угу. Ознайомитись, ви, прокурор, ознайомитись, вам відомо це?
Ні, невідомо, шановний суд.
Невідомо. Ну, я вам повідомляю, що таке клопотання.
Можна буде отримати, так, у вас?
Ну, у мене копії немає, воно завелике.
Я можу надати копію.
Фотографуйте, ну хай надає. І ваше присаджуйтесь. Ще одне клопотання. Ви потерпіли сьогодні, принесли його до канцелярії суду, ви там просите що ще переглянути, я так розумію, із тих дисків, так, що ми не переглянули.
Дослідити докази. Так, ваша честь.
Тоді до наступного судового засідання, будь ласка, якщо там свідки прийдуть після того, ви зазначите конкретно, в якому томі справи це було, так? І який саме диск, на якому аркуші, якому, ну, де створено файл, щоб ми це переглянули.
Да, я вже зазначив там.
Ні.
Чого ні, я зазначив.
Аркуш справи 36, 102, том 1, том 6, так?
Да?
Вот это?
Так. Ну я почув, я.
А далі пункт 17 з вашого клопотання. Я не бачу. Також дослідити.
Просто пункт 17 я не повторював, тому що це ж одні й ті ж самі диски, ну я можу повторити.
Ні. А, це ті ж самі диски.
Да, це одні й ті ж самі. Да.
Оці пункт 17, вони ж теж містяться, а ми їх не переглядали?
Він такий же самий, да, 16. Там щодо відеозапису ми не переглянули раз, два, три, ну, три, три з половиною відеозаписи, а аудіозаписи взагалі не досліджували.
Так, а це DVD?
Да, це DVD диски.
Так а що тут? Містяться збережені дата створення.
Це я просто назву файлу зазначив, який ми не переглянули, який збережений на DVD.
Це відео?
Да, там відео і аудіо.
Відео, ну відео, я так розумію, міститься.
І аудіо.
Аркуш, ну що аудіо? 36 102, так? Том перший і том 6, аркуш справи 1823. Оце, так?
Так.
Ну і конкретно на цьому диску, як з якого по який час це ви написали в пункті 16? Або ні?
Просто з приводу відеозапису там весь потрібно переглянути, аудіозапис, да, я зазначив, якийсь по який по час. Просто воно ж дублює інколи, навіщо слухати те ж саме.
Ну так там багато всього дублювання, так.
Ні, ваша честь, там, якщо чесно, аудіозапис, ну, хвилин може на 10, на 12, на 15, не більше.
Ну хорошо, оці диски ми тоді додатково, якщо будете звертати увагу, переглянемо. Присаджуйтесь.
Ну, так, ну, так, просто так, не важно. Ну, так, дослідження. Ну, это просто то, что я сегодня стал, у меня копия есть.
6 травня, 14:30.
Я не можу, щось ми на 15 Петропавлівський суд колегію.
Добре.
Я там не один, там багато обвинувачених, багато адвокатів.
А, спасибо.
Ваша честь, я хотів би попросити суд якомога швидше призначити розгляд.
Ну, немає часу можливості, це саме було найшвидше. Ми ж погоджуємо зі всіма сторонами. 2 травня 11:30.
Апеляційний суд.
1 травня 12:30. Я не знаю, що тут. 1 травня можете 11:30?
Ми на 9 на Московську, я думаю, що встигнемо.
Хорошо. 1 травня 11:30. Довідку захисник адвокат принесете щодо, да, стану здоров'я <coughs> вашого підзахисного.
<clears throat> Да.
Перше 11.
Будь ласка.